Наступне питання: як рекламувати заклад, щоб туди ходили відвідувачі?
Ну, ми не дуже багато вкладаємося в рекламу, е, по-чесному, тому що е, я ж кажу, що багато, вісімдесят відсотків клієнтів – це наші е, мешканці нашого Ж К.
Так чи інакше, люди в Ж К спілкуються між собою, один одному рекомендують, час від часу все одно прогулюючись своїм Ж К, натрапляють на заклад і будуть ходити.
Так, так, так. Так, але ну, на старті краще все-таки трошки попіаритись, е, там ес ем емщика якогось взяти, е, таргетована реклама, то це непогано. Подивитись, можливо, якісь такі більш архаїчні. Е,
Реклама в ліфтах.
так, реклама в ліфтах, там, ну, не знаю, якісь десь, може, е, листівки, да, от щось таке, але ну, не сильно на це розраховувати, тому що, ну, це такі речі.
Листівки в поштових скриньках. Нам же ж треба повідомити мешканців, що в закладі відкривається, ой, в Ж К відкривається новий заклад, вірно?
Так, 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 так. Так. Тобто, чим швидше люди про це дізнаються, тим швидше вони по сарафанному радіо рознесуться. А, а згодом ми стали менше вкладатись в рекламу і взагалі майже не рекламуємось, тому що, ну, нас знають і е, нам, ну, для нас більш пріоритетна задача все-таки зберегти е, того е, нашого гостя, да, який сюди постійно, да, да, постійно потрапив.
Ну, це буде наступне питання. Так, а скажи, будь ласка, а чи є тут е, у Ж К, наприклад, інші е, заклади, але не харчові, наприклад, там салони краси, і чи є вони вашими клієнтами, приходять співробітники?
Так, всі приходять, всі офіси якісь, да, приходять.
О, а має сенс пройтись по цим е, установам, познайомитись, дати, можливо, якісь знижки, запропонувати,
Да. Так, так. Так. Так, ми, ми спочатку ми так з ними налажували комунікацію. Всіх, до кого ми могли дотягнутися, ми до них підходили, знайомились персонально і там давали якусь знижку. З часом люди міняються, і там уже ці знижки, вони вже просто розмилися.
але воно передається по...
Так, так, воно передається. Ну, хтось каже, що ми там сусіди, то буде знижка, да, ми без проблем. Там. Е, ну, це для бізнесу, да, для людей ми, в принципі, звичайних мешканців, ми там стараємось просто нормальну ціну ставити, щоб у них не було цих питань, там знижку, все, адекватна ціна.
Угу.
Якщо можна відійти від знижок, тому що, ну, типу, а чому цьому знижка, а цьому не знижка? Ну, просто поставте нормальну ціну, да, і все.
Ну, я зрозумів, Що знижки тільки для бізнесу. І ще одне питання.
Так, так.
Ось тут от щойно вибігав дитячий табір. Це теж як бізнес чийсь, да?
Ну так, можна, можна спробувати обмін реклами, такий обмін аудиторії, але ну, ну, це прослідити навіть важко, ефективно воно чи ні.
Неефективно. Добре.
Тому така ситуація.
На початкових етапах треба пробувати все. Чим більше ви спробуєте, тим більше буде.
Тобто при запуску нам перше треба повідомити людей, що ми відкриваємось, якийсь банер, фасадну рекламу вісити ще задовго до відкриття, щоб бачили, що скоро буде відкриття, потім ще таргетована реклама, потім захід про відкриття – це кульки, кульки повітряні, якийсь івент невеличкий, там безкоштовно щось роздавати, потім роздача листівок, реклама у ліфтах, і в цілому все ЖК, все, все, весь навколишній простор буде а, знати про те, що заклад відкривається і почнуть сюди ходити люди.
Так.
І на початковому етапі знижки. Потім знижки розмиваються. Звертаємося до бізнесів, пропонуємо знижки і, можливо, обмін реклами.